Найдавнішій мурованій пам'ятці Ужгорода, Горянській ротонді, повернуто автентичний вигляд. Реставраційні роботи розпочали ще у 2015 році, коли через вологість почала обсипатись зовнішня штукатурка. Було вирішено збити її повністю та провести своєрідні розкопки до самого фундаменту. Спеціалісти розчистили основу храму на метр углиб, аби забрати весь ґрунт. Туди по стінах стікала вода. Встановили дренажну систему, водовідвід. Тривалий час церква, до речі, друга після Софії Київської за часом зведення в Україні 10-13 століття, стояла без покриття. Нині зовнішньо храм повністю відповідає світлинам 1912 року.
Була нанесена така вапново-піщана штукатурка. Ну і найголовніше, припинився сам процес руйнації. Друге, була дійсно повернута та автентична зовнішня частина до такого, як колись церква первісно виглядала. І також провелися дві роботи, тому що в 90-х роках церква була перекрита звичайною бляхою, оцинковкою, такою совдеповською. Дякувати Богу, то вдалося зняти і дався природній нормальний гонт дерев'яний, який дуже гарно пасує до цієї ротонди. І 2 роки тому ми вже за рахунок парафіяльної спільноти замінили саме покриття на куполі храму, тому що так само була цинковка, поставилася мідь, яка з часом потусніла, і зараз дуже гарно і дуже гармонійно сама зовнішня робота є проведена. Плюс там деякі кам'яні роботи були проведені, щоб естетично так само церква виглядала зовні досить гарно.
Горянська ротонда діюча, відкрита як для паломників, прихожан, так і для науковців. Служби відбуваються майже щодня. А низький іконостас дозволяє побачити унікальні фрески 14-15 століття. Розчищені у 1860-70-х роках, на них ще чекає реставрація і консервація у автентичному вигляді. Наразі розробляється документаційна частина по збереженню настінних розписів, ймовірно, італійських майстрів раннього Ренесансу.